Тому ваші аплодисменти — це дуже добре, дякую. Так, старт по готовності. Оксана Черниш, стартуй по готовності і прострілка. Так, добре, ворота. Хто нас ще посміхається? Він супроводжує нас від змагання до змагання, допомагає нашим пілотам, вказує, куди їхати. Так, старт конусів. Оксана їде дуже непогано, їде, молодець. Так, вона щось так трошки, трошки, трошки не об'їхала червоний овал, забулася. Це щось. Ось. Народ, вчіть схему. Дивіться за іншими учасниками, запам'ятовуйте їх помилки. І буде вам добро, проїдете схему правильно. Так, ой-ой-ой, і в ворота не зайшло. Нагадую, час буде реферальний. Оксана трошки вже два рази переплутала схему. І ми лише дивимось на час як реферальний буде. Тут все правильно наче їде. Ой-ой-ой, дуже широко. Давай ще раз спробуй. На майбутній заїзд, щоб оце відклалося у пам'яті. Так, синій-червоний, ми проїжджаємо змійкою. І червоний-синій теж дзеркальною змійкою. Ой-ой-ой, ну і тут ще. Ну, Оксаночка, ну. Так, 2.00 452 і.